Загорівся та впав літак Іл сімдесят шість. На борту було дев'ять членів екіпажу та сорок військовослужбовців. Всі вони загинули. Кілька років триває розслідування цієї трагедії. І от тепер Служба безпеки України завершила його. Слідчі С Б У впевнені, що доказів достатньо. Мовляв, беззаперечно голова так званої Л Н Р Плотницький, його заступник Патрушев та командир незаконного збройного формування «Світязь» Гур'єв організували терористичний акт. Підтвердження цьому – записи телефонних розмов трьох терористів.
Товарищ майор, зашли два борта, один сбили, второй сел, да.
Наши сбили.
Ракет просто со стороны вот этой Новоанновки больше нет, три штуки дали осечку. Но борт завалили.
Цієї інформації Плотницькому замало, його ще цікавлять подробиці.
А борт упал где?
Дима, где борт упал?
Не могу сейчас сказать, где он упал.
У кожного з ватажків бойовиків у цьому злочині була своя роль. Далі один з них переходить до розмови з місцевим підприємцем. Збираються уламки літака здати на металобрухт, домовляється про кран. За це обіцяють двадцять відсотків від виручки.
А то есть работенка, мы там этот, Ил семьдесят шесть, его надо погрузить и сдать на металлолом.
У С Б У додають, бойовики блокували сили АТО, задля цього влаштували засідки та керували групами бойовиків. У їх арсеналі була високотехнічна зброя, навіть зенітно-ракетний комплекс. Вони перекривали авіаційне сполучення аеропорту Луганська. Обвинувальний акт вже затвердила і направила до суду прокуратура Дніпропетровської області. Нагадаємо, у червні дві тисячі чотирнадцятого року військово-транспортний літак Збройних сил під час заходу на посадку у Луганський аеропорт збили бойовики. У червні минулого року прокуратура Дніпропетровщини підготувала обвинувальний акт трьом ватажкам бойовиків так званої Л Н Р.
Отримано ухвали слідчого судді на їх затримання з метою приводу та обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Утім, ясна річ, що Плотницький, Патрушев та Гур'єв зараз не на підконтрольній Україні території. І ще минулого року правоохоронці їх оголосили у розшук.